Друзі, всім привіт! Сьогодні розпаковка м'ясного та сирного боксу. Вага 8,5 кг, доставочка коштувала мені 110 гривень. Має дуже класне наповнення. Дивіться, отакі от невеличкі головочки сирочків. Це такий голландський сирок, сирок сулугуні, янтар сирочок, така пачечка, і сирок гауда. Як на мене, він найсмачніший. Далі йдуть ковбаси, ось така чудниця, торгова марка Карпатська ковбаска, ось така ковбаска домашня на дровах. Все запаковано, як бачите, сардельки на дровах. Бокс дуже класне має наповнення. Далі маселко 83%. Ось така ковбаса рублена. Як бачите, все завакумовано. Кабаноси, вони є трошки гостренькі до пива. Довбушська отака ковбаска. Також ковбаса до чаю, вона варена. Ось така варена ковбаса русанівська, сюди входить куряче філе рублене. Дуже класна ковбаса і смачна. Далі ось така ковбаска шварцвальська і шиночки ще кусочок, і також іще одна пачечка кабаносів. Хочу нагадати, що вага, яка була заявлена 8 кг, але по факту тут 16 позицій і вага 8,5 кг. Зараз я вам покажу, яка ця ковбаса в розрізі. Я вже все попробувала, все дуже свіже та смачне. Всю продукцію я розрізала, щоб показати, як вона виглядає. Дуже смачно пахне. Дивіться, от така ковбаска, вона рублена, дуже смачна. Ось така до чаю, її можна на сніданочок, дуже класна. Шварцвальська ковбаса рублена, теж дуже смачна, але це такі салямі, вони жирні. Далі така фінська ковбаска, теж дуже класна. Якщо ви маєте велику сім'ю або можете замовляти на декілька чоловік, такі бокси дуже вигідні по ціні. Ось такі сардельки на дровах, вони теж виявились дуже смачними. Шиночка ось така дуже класна і смачна. Кабаноси, вони специфічні, мають такий, знаєте, гостренький вкус до пива. Дві пачечки. Також в цій торговій марці «Чудниця» ви можете вибрати дуже різне наповнення боксів. Дивіться, які сири. Ціна цього боксу вас приємно здивує. Як на мене, гауда – це найсмачніший сир, я його обожнюю, і тому я вибрала саме цей бокс, <laughs> можна сказати, через цей сир. Контакти залишу під відео, обирайте свій бокс.